Репресії тепер офіційно дозволені. Закон номер 12406 – це удар по свободі кожного з нас. Уявіть, завтра вас можуть посадити на 10 років просто за те, що ви щось продали, купили, написали або сказали. І це хтось вирішить назвати обходом санкцій. Без суду, без доказів, лише рішенням РНБО, органу, повністю підконтрольного Офісу президента. Це тепер реальність, і опозиція це підтримала. Парламент проголосував за закон 12406, який дає державі право саджати людей до 10 років за порушення санкцій, штрафувати до 2 мільйонів гривень, забороняти працювати в професії до 15 років. І головне, без терміну давності, тобто навіть через 10 років вас можуть дістати просто тому, що колись ви не так щось зробили. А хто вирішує, що саме порушення? Не суд, а РНБО. Це той самий орган, який працює за папірцями з Банкової, без адвоката, без можливості захиститися. Просто вирок і все. Що таке обхід санкцій? Ніхто точно не знає, бо в законі це написано розмито і спеціально нечітко. Юристи кажуть, цим можна тиснути на будь-кого. Бізнес: ваша угода може виявитись не тією. Журналіст написав щось про компанію з санкційного списку, маєш проблеми. Адвокат захищав клієнта з підсанкційного списку, іди за грати. Влада прикривається європейською директивою, але в ЄС санкції накладає незалежний судовий орган і лише на нерезидентів, тобто іноземців. В Україні ж своїх саджатимуть без суду. Це закон не про безпеку, це про страх і контроль. Якщо сьогодні мовчимо, завтра говорити вже буде пізно.